Пляжний сезон у Гостомелі в самому розпалі. Найбільшою популярністю користується озеро біля Свято-Покровського храму. Селищний голова Юрій Прилипко давно мріяв про місце відпочинку для всієї родини.
Ось вона нарешті здійснилася. І вже 3 роки ми можемо, є місце в Гостомелі, де покупатися, десь відпочити. Селищна рада дбає для того, щоб відпочинок був веселий, музика, варять обіди, уху, кашу.
І все це абсолютно безкоштовно для всіх, хто вирішив провести вихідний біля гостомельського водоймища.
Я сам работаю с ними, так что это вместе готовим. Помогаем девочкам, все это. Отлично. И отдыхается хорошо.
Дуже сподобалось, дуже смачний узвар. Вся родина куштувала, дуже смачно, дякуємо.
Каждый день, чтобы такое было.
Такі родинні посиденьки будуть проходити тут протягом всього літа.